Друзі, вітаю всіх на каналі, я Костянтин, а це невеличке відео, епілог до фарбованого лиса до гри Tunic, яку ми з вами пройшли на стрімах. В принципі, ми пройшли її майже всю, або, напевно, всю, можна так сказати. Ми і знайшли всі сторінки кодекса, ми відкрили дуже багато різних секретів, отримали одну із кінцівок. Хорошу кінцівку, коли нам не довелося битися з останнім босом, тому що ми все зробили правильно. Вона, типу, стала нашим другом, прийняла нас за свого наступника і щось таке. Однак, наскільки мені відомо, в грі існує ще одна кінцівка, це якраз таки тоді, коли не вдається зібрати всі сторінки кодексу, щось там відкрити, напевно, якісь секретики. Коротше, не бути гідним до того, щоб основний бос став тобі <laughs> другаліком, тобі, хоч твоїм єдиним другом. Вот. І сьогодні спробуємо подивитися, як це виглядає. Взагалі, що цей бос вміє, тому що, в принципі, ми люлей від нього вже отримували цим веслом таким величезним. Тому давайте спробуємо подивитися, що буде, якщо ми цього не зробили, бо, наскільки я розумію, нам достатньо просто не поговорити з цим босом, а його, напевно, просто вдарити його трошечки по одному місцю. Ну, от, і він тоді на нас, напевно, нападе. Ось вона стоїть. Вот. Тільки, ага, у мене тут треба згадати трошечки управління. Вот. Якщо ми з нею говорити не будемо, а просто їй дамо по наглій рудій морді, скажімо так, голубій, наглій голубій морді, вона на нас загриться і нам доведеться з нею битися. Тому давайте спробуємо. Оп. Спадкоємець. Їх єсть. Ай-яй-яй. Тихо. І ми, по ідеї, маємо отримати іншу кінцівочку. Давайте спробуємо. Ні, ну у неї муви є. Муви в неї є, базару нема. Ого. Мечугу. Має. Тихо. Не знаю, що воно робить. Чесно, знати не хочу. Так. В принципі, маючи телепортик, не складно. А я одразу отримав люля. Ляща одразу отримав. Так, я вип'ю. Що таке? А, парірування зробив. Нема кого парірувати, Бартюля. Так.
Так, тікаю, тікаю. Що таке? Три! Три подачі було. Це якась друга стадія пішла. Тихо. Спокійно. Ай-яй. П'ю. І даю ляща. Тікаю. Тихо. Тихо, ще п'ю. Дай попити. <gasps> Не дає мені попити. Ай-яй! Станлок. Я в станлоці був. Я не можу стрибати. Все, напиваюся по повній програмі. Все було так добре. І все стало погано різко. Так. Тихо. Відходжу. Ай-яй-яй! Вона мені висушує руку одразу ж, після першої подачі. Все, в мене немає чим хілитись, тобто я зараз на одну подачу залишаюсь. Так, не даю їй нічого кастувати. Тихо. Відходжимо. А, у мене все, у мене ХП точно на останню подачу. Я не знаю, за скільки спроб мені вдасться її ушатати. Але схоже, що не за одну. У мене немає. Ага, ману у мене ще є на один удар є. Отак роблю. О, ушатав просто на нулю ХП. Якщо тільки зараз не буде другої стадії. Друга стадія. <laughs> Все, забийте. Понятно. Ясно. А, ну то на другій стадії у неї ХП менше. На другій стадії у неї менше ХП. Окей. Зрозуміли. Там була у мене якась стратегічна помилочка десь всередині, коли вона мені так нормально просадила по ХП, і я там напився банок, коли я це от. Вона мені просушила руку, і виходить, я не міг телепортуватись. А, що, господи, не так це робиться. Так, це я забираю. Ага, все, і виходить, що якщо ми робимо так, то ми локаємо кінцівку, тобто більше вона вже зі нами говорити не буде. Зрозуміло. Ну, у мене сейф є, до речі, New Game Plus. Скажімо так, хорошої кінцівки. Ай-яй-яй. Ударчик пропустив. Да що ти робиш? Тихо.
Трошки собі даю дистанції. Тихо. П'ю. Так, спокійно. Немає чого. Тихо. Так, треба відійти. Так, поїхали. Тихо, без помилок. Ой-ой, ти навіть таке вмієш. П'ю. Я ману зараз намагаюсь не витрачати, щоб потім на другу стадію було. Тихо. Вона якось встигає... Ай, крутиться багато. Встигає в якийсь момент тікати. Так, спокійно. Спокійно. Так. Але без ТПшечки, звісно, це майже нереально з нею битися. Ну, тобто, ми заходили перший раз, коли вона нам прописала ліщей, це ми ще були без корони. Оцією. І тобто ми мали б з нею би битися на простих перекатах. Я думаю, що задумано так, щоб це було, ну, можливо і можливо. Однак це треба мати суперскіли якісь. Так, вона мені не дає просто нічого зробити. Господи. Вгамуйся! Жіночко! Ладно. Лови. Да ладно! О, так, нормально. Все. Нам зараз треба випити баночку, встигнути. Все. В руку пішла сила. П'ю. Тихо. Розрив пішов. Так, 4. 4 тепер б'є рази. Вже не 3. Ти чо, ти чо? Я ж кастанув кудись, не туди. Психанув. Ой-ой-ой, оце ти складна.
Да. Та харе! Та що ти робиш? Я знаю, що треба робити. Треба ставити на третю кнопку замість оцього посоха. Ай-яй-яй! І, напевно, протигаз треба ставити. Та це жесть! Ні, складно. Треба, коротше, ставити собі протигаз і ставити замість цього. Замість посоха собі хілочку, тому що я просто не вивожу це. Це мерзость. Я не вивожу. Так от. Давайте ще раз. <laughs> Я сподівався, що це не буде надовго, але це, схоже, може бути надовго. Так. Так, оце я забираю. Та що ти крутишся? У мене меч закороткий. Ай-яй-яй, одразу кастанула на всі три сторони. Тупо сходу. Я думав, що це якась друга стадія, але пофіг їй на стадії. Вона одразу вирішила. Тихо. Тихо. Понятно. Одразу пішла спамити. Тихо. Ц. Ні, ну, насправді, якщо так, то це досить, досить складний бос тоді. Блять. Божечки, вона кастує на всю карту, і потім ще й починає бити зверху. Скільки вона вже це кастанула раз за цей захід? Ти що? Єсть. Жесть. Не дає нічого зробити. Просто підійти не можу. Знову кастанує. Кастанує.
Так, тепер я. Ну да, з першого разу ж було маловато. Жесть. Знову кастує. Я якось маю, вочевидь, за спиною залітати. Після удару. Ну не так. Я то дістаю, то не дістаю. Ні. Ні. Так. Єсть. Дуже погано. Я навіть хилитись не буду, бо до щось дуже все погано. Так, можна це пропустити? Я вже це дивився 3 рази. Ні, не можу. Не пропускається. Ну, а тут буквально мені... А, я не вдягнув протигаз. Хоча я не впевнений, що протигаз мені щось дасть. Бо щось тут не дуже продумано. Де я? Ладно, я підхилюсь. Закинусь. 4. Да, я вже пам'ятаю. Мама! 4 подачі тепер. Єсть. Тупо я не можу її вдарити. Взагалі не можу вдарити. Я думав, п'ятий буде бити. Жесть. Жесть. Що це так складно? Ладно, давайте я тепер буду починати з другої стадії пробувати. Коротше, це так складно, вона то ніяка. То як починає врубати свій трекінг, рубить так, спамить три білки одночасно. Тут у неї, походу, немає ніякого кулдауну. Єх. Мені не можна взагалі блокувати, виходить, ці подачі. Тільки увертатись? У мене знову немає хілок. Ну от, вона зараз кастанула 2 по 3. 4. Єп! Ну, типу, я взагалі не викупаю, що відбувається. Ти щось знущаєшся?
Я не встигаю. Просто станлочить. А, секунду, я щитом відбиваю її подачі. Єпт. Це цікаве відкриття. Я зараз всі ягодки просто з'їм і все, і не буде в мене ніяких ягодок. Вона... От як назло, вона тікає, коротше, від подач. Ну, типу... Як це пояснити правильно? Блять, все одно кастанула, навіть якщо я її заморозив. Не збився каст. Не. Фу, блін. Складна, жесть складна. Без заморозки дуже складно. Вона б мене ушатала, чесно. Оце я припотів. Я б згадав прям Dark Souls, тільки так. Голуба душніна. Все, спалили, коротше, її. В ім'я матриці. І це, по ідеї, має бути тепер друга частина, друга кінцівка. А, да? І що? А, все, і пішли титри, тільки... А, пам'ятаєте, в нашій кінцівці першій, на цих оцих місцях ми були з тим лисеням, якого... Ну, з босом фактично. А тепер тут нікого нема. Виходить так, що якщо ми якби не гідні для того, щоб продовжити, я не знаю, отримати цю силу, чи що, і ми просто перемагаємо цього боса, то нас самих заключають в цю тюрму, і потім наступне лисеня, наступний персонаж, якби має звільнити, ну, пройти цей самий цикл. І так іде безкінечно виходить. Тобто ми зациклюємо таким чином гру.
Так. І ось в цьому виходить це кінець. Тобто це насправді, ну, прям погана кінцівка. Нам вдалося за рахунок того, що ми зібрали повний комікс, вона подивилася, що зачотка є, і у нас була хороша кінцівка, і ми цей, виходить, це коло розірвали, цей цикл. А тут виходить, що ні. Але можу сказати, що цей бос досить сильний. Якщо б мені довелося б з нею битися тоді на останньому стрімі, а це було вже, я не знаю, 3 години ночі, я б не вивез би просто би її взагалі ніяк, бо я вже думав, що цей дощ надовго, як то кажуть, бо щось скіли в неї серйозні. Та й таке. Добре. Я думаю, що ми побачили тоді обидві кінцівки. В принципі, свої думки про цю гру я вже казав на стрімі. Десь посилання на плейліст ви побачите в правому кутку екрана. Ми, в принципі, пройшли, як я вже казав, повторюся, там багато чого. Ну, не все, але дуже багато чого. Розгадали всі ці загадки. У мене навіть листочок все ще лежить, ось тут. Все записано, всі ходи у мене записані, там все це є. Вот. Загалом гра дуже, дуже своєрідна, дуже хороша, дуже класна, зроблена, ну, прям видно, що люди, які робили цю гру, їм дуже подобається займатися тим, чим вони займаються, і мені подобається тоді так само в це грати. На цьому тоді, я думаю, що можна сказати, що ми закінчили з Туніком. Це був такий епілог. І все. І все. Я, як завжди, тоді кажу вам, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Я побачусь з вами в наступних проходженнях і стрімах. Всіх чекаю в інших іграх. Всім бажаю гарного дня. До побачення.